Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Пробачте, я буду в окулярах, тому що у мене зараз сезонна алергія і ви мене чудово розумієте. Що хочу сказати, незважаючи на спеку, але ранок є ранок. І все одно якась свіжість, вона відчувається. Зараз на пів восьмої ранку я заходжу, <laughs> а там вже у нас на спортивному майданчику хтось тренується. Чуєте, як м'ячі бахкають? Спека не спека, люди тренуються, займаються. А я що, не люди? І я вийшла. Бо потім вже будеш сидіти в хаті, нікуди не вийдеш. Накладається те, що спеку погано переносиш, та і ще й додалася алергія. Сьогодні, знаєте, про що хочу поговорити? Це не дуже така популярна тема, але мовчати, на мою думку, не можна. Не можна, тому що в деяких випадках це призводить до байдужості. Вчора відео я вам роз... Я так коротенько сказала, що я хотіла видалити TikTok і пояснила чому. Потім я прийшла додому і думаю, скільки ми речей робимо на емоціях. Не потрібно. Спокійно, заспокойся і зроби так, як ти вважаєш за потрібним. Чому? Тому що після ракетного влучання в дитячу лікарню Охматдит, там, де лікувалися хворі дітки на онкологію і інші хвороби. Знаєте, що іще якось так дуже мене шкрябало в душі. Мені Я не знаю, чому мені в рекомендованих, мабуть, тому що розмова йшла про Київ і Охматдит, в рекомендованих блогери попадалися Німеччина. Е, ну, я зрозуміла, що це Німеччина, і я в школі вивчала німецьку мову, і я навіть пригадала шкільну програму, і я розумію, що я розумію, що він каже. Хоча, ну, скільки вже років пройшло, і практики ніякої. Люди з інших країн, блогери з інших країн, вони розповідають, що це недобре, що це терористичний акт. Це терористичний акт не те, що по мирним людям, по хворим діткам.
І вони це зазначають. Потім з Італії мені жіночка попалась. Теж вона про це розповідала. Чому я зрозуміла? Тому що вона прикріпила фото, там, де дітки вже на вулиці з системами отак от під стіночкою сиділи, продовжували лікування після обстрілу. І ще декілька країн. Чехія. Чоловік там сидів, він плаче, він не розуміє, як таке взагалі людство може пробачити. Там субтитри є і був переклад. Я не кажу за всіх українських блогерів, ні, тому що я не знаю за всіх, я не мон-, не моніторила, я, ну, тобто я цим не займалася. Я подивилася на тих блогерів, на яких я в тікітоках підписана. М-м. Я заходжу, а там прямий ефір, батл з росіяном. І росіян каже: ага, ну що, класно вам сьогодні прилетіло. Наш блогер сидить і каже: хм, а що, вам не прилетить? Думаєте, вам це просто так? І сидить далі з ним розмовляє. Не знаю, може я якась забобонна, можливо, ну, для мене це ненормально. Чому саме сьогодні я вирішила про це казати? Тому що я не хотіла це казати, коли і так боляче у всіх. Я не хотіла це казати на емоціях, я хотіла все зважити для того, щоб, можливо, я якось не права, можливо, дійсно треба щось там позитивне, гарне, не потрібно щось там. Але я все зважила. І... О, привіт! Обожнюю природу. Ранок. Це щось неймовірне. І я вважаю, що потрібно про це казати. А потім я думаю, навіщо я буду видаляти тікітоки? Там є такі блогери, яких я дивлюсь, вони мені подобаються. І я відписалася від тих, заради кого я хотіла видаляти застосунок цей, додаток, чи як воно там правильно. А воно все одно лізе в рекомендованих, якщо ти був підписаний. То я заблокувала і все. І от думаю, навіщо, Таня, ти хотіла взагалі це видаляти заради декілька блогерів у тих там. До речі, до того моменту я їх поважала.
Ні. Неможливо мовчати, коли така біда, таке горе. І, чесно кажучи, от давайте відверто, таких людей, вони одиниці. Вон... Ну чому ми саме на них оце звертаємо увагу? От чому? Так, все, закрили тему, бо скільки у нас багато класних людей, яким не потрібно нічого пояснювати, а ми завжди на один-два у цих корисних ідіотах зациклюємося. Так, все, я прийняла рішення. І все буде добре. Скажи так, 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 так. <laughs> Обов'язково. От дійсно, їх декілька тих корисних ідіотів, а для них стільки часу. Капець, Таня, включай музику ще. Все, пробачте, мої дорогенькі, але мені потрібно було це сказати. О! Там чоловік прийшов, він, мабуть, буде фонтани запускати. На роботу прийшов і щось там крутить, бачите, у тих ящичках. Восьма година ранку. В парку вже включили радіо, а до восьмої не було. О, о, там листя ходять, збирають. Тут у нас таке, як острів, ну, я вам вже казала, ви про це знаєте. І листя з дерев падає і забиває. І оце у нас так ловлять листя.
Я говорю, я говорю, такі ціни бачила, щоб були двадцять п'ять гривень.
Хочу сказати, від спеки можна врятуватися, можна знайти той час, коли піти прогулятися. Вдень, звичайно, на вулицю не вийдеш, воно спека, ви розумієте, про що я, але навіть в спеку можна знайти той час, коли прогулянка буде з задоволенням. Треба ходити, рухатися. Це є наше здоров'я, це є наш емоційний стан. І, як то кажуть, допоможи собі сам, витягуй себе за вуха і ні на кого не розраховуй. Тільки на підтримку справжніх друзів, яким не треба нічого пояснювати, які і так розуміють тебе, коли і навіть про що ти мовчиш. Наприклад, зараз на півдев'ятої вже некомфортно. Вже ні. А коли я виходила на півсьомої ранку минулого разу, коли от білочка була і все, <laughs> з білочкою у нас було, То це було щось неймовірне. І кому сказати вдень, що зранку можна так класно прогулятися, свіжим повітрям подихати, пройтись. Мені б сказали, ти що, ні, тільки кондиціонер. До речі, ми в цьому році ще жодного разу не вмикали кондиціонери. Я поясню, чому. Е, те, що економити електроенергію, це зрозуміло, по-перше. А по-друге, коли вдень працює кондиціонер, оце я зараз ми не вмикаємо, і я от свої відчуття хочу вам сказати. Е, минулого року, коли ми вмикали кондиціонер і лягали спати, ми його виключали, відкривали віконечко, мені було дуже важко адаптуватися, і ніч була жахливою, я не могла спати, мені душно, я крутилась і все. А зараз, коли вдень там вологе прибирання, таке-сяке, і менше рухайся, як то кажуть, е, ніч я сплю краще, тому що організм адаптується, і він вечерню, воно не прохолода, не свіжість, ну просто сонце не пече, тобто легше все одно. І ти це відчуваєш. Після кондиціонеру такого не було. Я літом завжди, влітку я дуже погано спала. Та й зараз по-різному буває. <laughs> Але не за тих причин, але нічого. Щось у нас там фонтани позабивалися, ото не вмикають, бо щось там чистять. Може, хтось щось кидає, і таке буває. О, а там пилисос працює, пилисосять, порядки наводять. Зараз буде той момент, який мені не дуже подобається. От в парку зелень, все там такий зелений купол. Навіть відчувається свіжість, і тут ти виходиш з парку, площа, сонце, і я не хочу туди йти зовсім. <laughs> Ой, але нічого. Якось пере... буду перебігати цей момент. Ой, яке сонечко. Головне, щоб небо було мирним. Це головне. Я зараз зайшла в сільпо, дівчата, дивіться, є ціна тижня сільпо два, ну, тридцять гривень, а коштували п'ятдесят вісім. Вологі серветки «Сніжна панда», там шістдесят штук. Я обов'язково візьму. Поясню чому, тому що зараз там, знаєте, то підвіконня, там протерти, там, ну, ви знаєте, для чого я це купую. Зверніть увагу, досить. А я вже хотіла купувати, а тут така ціна. Ну, я такими ще не У мене ще таких не було, але нічого, подивимось. Візьму обов'язково зараз. Кавуни у нас, знаєте, в яку ціну? По двадцять чотири гривні за кілограм, але такі жовтобокі вже. Але ми ще в цьому році їх не купували. Так, є свіжий хліб, але мені сьогодні хліб не потрібно. У мене ще є. Що? А, мені борошно ще потрібно. Борошно мені потрібно. Так, багато не треба, але, але, але. Я не пам'ятаю, яке я купувала. А, мені сіль потрібна, боже, як завжди. Так, тут скільки у нас два кілограма, ну, майже сорок гривень. Київ млин. Ну, а кілограму немає, да? Бо я Дніпро млин беру, мені подобається, а Київ млин. Щас люди там подивляться, то я... Ага, сіль, сіль, сіль. Ну, проходьте, жіночка. Так бува. Так. Це беру та й все. Все. сорок гривень. Ой, сіль я не таку хотіла, дівчата. Звертайте увагу на сіль, тому що якась сіль з'явилася, вона є з якоюсь єшкою, а та єшка начебто в маленьких дозах нічого поганого не робить, але вона накопичується і дуже погано потім буде. Ту єшку додають, знаєте, для чого? Щоб сіль завжди така розсипчата була. Ну, тут я не хочу. Поки є, а то я в Варусі потім подивлюся. Я морячка, завжди беру сіль. Мені подобається, а цю я не знаю, що то за сіль. Так, добре. Головне, борошно взяла. А я сьогодні зранку хотіла поїхати в Епіцентр, бо потрібні деякі засоби для прибирання, для унітазу. І потім вийшла і думаю, та ні, не хочу я їхати на лівий берег. А тут дивлюся, тут такого нема. У нас просто відключення сьогодні, графік ідеальний. З сьомої до одинадцятої не буде електрики, то, будь ласка, до сьомої вмилася, роби, що хочеш.
А потім починається спека, ти приходиш додому, тобі вимикають електрику, і ти робиш все, що тобі потрібно. То сьогодні графік ідеальний. Вчора у нас з тринадцятої до двадцять, до двадцятої не було видалення. Ну, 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 що це таке? сорок вісім гривень. Я хотіла подивитися зараз літо, пиляка летить і все. Якийсь дезінфектор для кухні прибирати, так, щоб попшикав, протер і все. Тому що кожного разу миючий засіб, тут і плямкати. Ну, тут я не бачу. Я дивлюсь, дивлюсь, але я не... Це що таке? Удалення? Ні, удалення. Іди нафіг со своїм удаленням. Ай, дівчата, реакція капець яка. А то я бачила у дівчат саме, ну, якісь з, з розпилювачем таким, і там дезінфектор було написано. Ну, добре. То, може, буду вдома, я подивлюся на сайті, що там є. Дівчата, дивіться. Не знаю, скільки коштує, хочу на касі запитати, бо там, якщо на підл-, на підлогу не впав, то ціну не дізнався. Хочу зараз піти на касу, нехай мені скажуть, яка ціна. Мені для того, щоб всі миючі засоби поставити сюди докупи. Щіточка в мене вже норм, а миючі засоби ні. Купила я такий кошик, коштує він п'ятдесят три гривні. Ще морозиво собі таке взяла. Ой, зараз буду складати. п'ятдесят три гривні. Зараз іду і думаю, ну як же ж це передбачення? Дівчата, щось, не знаю, інколи вони щось і вгадують тут у мене. Дивлюся. Так, не живіть минулим, дбайте про теперішнє. От навіть не пишуть про майбутнє, тому що ми завжди сподіваємось на майбутнє, щось відкладаємо на майбутнє. А теперішнє, теперішнє, ви розумієте? Ну так, все добре, почитала. Оце так сюрприз. Я приходжу, а у нас вдома є світло. То може вони ще... Може вони сьогодні нас не будуть вимикати? Не знаю, я в чатах нічого там не читала, я не знаю. Так, дівчата, покупки з вами разом робили два кілограма сорок гривень. А, якась платіжка прийшла, серветки.
Та ну, така ціна нормальна. Сподобається нічого. <laughs> Мені кришку унітазу. І морозиво треба з'їсти. Отаке я купила. А, мені хрещатик до вподоби. І знаєте, що як зручно з тим кошиком отак ходити. Воно нічого по торбі там не туди, не сюди. <laughs> Але ні, не грайся, Таня. Що тобі там туди-сюди. І якраз усі миючі засоби, які в мене є, вони сюди стануть, і мені так буде зручно. Але це буде вже в наступному відео. А сьогодні поки так. Такі покупочки в сільпо. Як умиєшся холодною водою, так вау! Я тільки що милась, просто якась. Подзвонила сусідки і кажу, що це нас ще не вимикали, тому що я вам казала, у нас з сьомої до одинадцятої сьогодні ми за графіком на відключення. Я виходила десять хвилин на восьму вже було. Ну, так буває, знаєте, вони можуть чітко відключати, а бувають і затримують там на п'ятнадцять годин, на півгодинки. Ну, коли як буває. А вона там матюкається. Ну, я кажу ж, як є. Каже, от до біса, ні вони ще не виключали, я б вже б стільки роботи переробила, а я оце тиняюся по хаті, як ото здрасті. Кажу, а ти тиняйся по хаті не як здрасті, а як порядна пані. Вона каже, та яка я тут порядна пані, я хотіла завантажувати прання, я все, і я під графік цей підлаштувалася. Може, нас не будуть вимикати, а колись таке було, що повинні були вимикати, і вже не вимикали, і залишається сорок п'ять хвилин до закінченню, закінчення графіку відключення. І я тоді думаю, та ну сорок п'ять хвилин, хто там буде вимикати? І я пішла за комп'ютер, ну, монтувати відео, і я тільки вмикаю комп'ютер, і з телефона ж файли на комп'ютер, бо я монтую тільки з комп'ютера, я з телефона, в мене навіть програми такої немає. У мене зір, мені не, незручно з телефона, воно таке дрібне, і ще там як намонтую, то дев'яносто там відсотків людей будуть з мене сміятися. От. І я тільки файли з телефону на комп'ютер, і воно цок! І я так... Тому ні, я дочекаюся. От, ну, зараз сорок п'ять хвилин на десяту вже. Ну, ще одна година та п'ятнадцять хвилин. Може, нас не виключать. Я не за себе, я за все, я за холодильник, тому що вже декілька разів було, що обіцяли як на вісім годин вимикати, а воно більше виходило, і потім калюжу з-під холодильника тягала той холодильник, вимивала все. Ну, ну а що ти зробиш? Я більше за холодильник, тому що така спека, і холодильники ото цок, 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 цок. Хоча, можливо, потрібно за людей хвилюватися. Ну, все одно, ну, шкода потім купувати. Якісний він дорого коштує, неякісний дешево, але теж воно не дешево, і наскільки його вистачить. Ой, морока. Нічого, мої дорогенькі, бережіть себе і як було в передбаченні від Сільпо, дбайте про теперішнє. Бажаю всім мирного неба. Дай Боже, не буде поганих новин. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.